У Лозовій зібралася робоча група з питань вшанування воїнів, загиблих за незалежність України. Представники місцевої влади та родин полеглих захисників розглядають ескіз банера зі світлинами бійців. Алею слави встановлюватимуть у парку «Перемога». Місце розташування та зовнішній вигляд банерів погодили з родичами загиблих. Переважна більшість висловилася схвально, йдеться на засіданні.
На жаль, у нас досить багато загиблих. У кожної родини своє бачення. Хтось погоджується з запропонованим, в когось є інші думки.
Ми зараз повинні продумати настільки оптимально, щоб е, обраний проект, що банера, що пам'ятника, він задовольняв абсолютно всіх.
Треба сьогодні приймати рішення, починати працювати, якщо ми хочемо зробити, встигнути до зими зробити те, що ми запланували.
Остаточний варіант банера робоча група затверджує. Після цього розглядається ескіз надгробка на могилах захисників. На місці поховання на центральному кладовищі планують облаштувати поле слави.
Управління житлово-комунального господарства і будівництва замовило проєкт. Вже є візуальна частина розміщення з, з місцем, з місць з парковкою, з туалетом, з, з місцем вшанування пам'яті і прощання, з освітленням, з відеоспостереженням.
Присутні домовляються допрацювати ескіз, збільшити фото та сам надгробок. Так виглядає ескіз куточків пам'яті, які облаштовуватимуть у старостинських округах, та ескіз сторінки майбутньої книги пам'яті.
Значить, книга пам'яті на сьогодні готова сімдесят п'ять відсотків макетів. Е, Готова типографія приймати е, на друк. Е, Ми замовили пілотні сторінки в різних виконаннях ламінації.
Нас стримує в друку книги те, що не по всіх є фото і інформація.
Робота зі збору матеріалу триває.